Готовність області до опалювального сезону нині становить 55%. Це нормативний рівень підготовки. Єдиним проблемним питанням залишається ситуація з Чернігівською ТЕЦ. Про це Суспільному повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. З його слів, попри те, що міська рада та компанія-орендар майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ фірма «Технова» судяться щодо строків завершення оренди, за початковим договором оренда спливає 20 серпня цього року. Відтоді існує два шляхи розвитку подій. Чернігівська ТЕЦ потрапить або в управління комунального підприємства міської ради «Теплокомуненерго», або в управління «Нафтогазу».
На сьогодні місто хоче віддати генерацію, але залишити у себе мережі і обслуговувати мережі. На мою думку і на думку експертів, так не має бути, адже це цілісний майновий комплекс, і якщо передавати його «Нафтогазу», то треба передавати в повному обсязі.
Вчора під час наради у міській раді виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив, що наступний опалювальний сезон Чернігівська ТЕЦ пройде під контролем комунального підприємства «Теплокомуненерго». З його слів, нині борги Технови становлять понад 1,5 мільярди гривень. 700 мільйонів Технова сподівається погасити за рахунок компенсації за різницю в тарифах, говорить Ломако.
Це мінус 800 ще залишається. От по цим 800 ми б хотіли бачити їхнє розуміння, тому що у нас є позиція публічна міністра енергетики, який справедливо каже, що місто не має брати на себе ці борги. У нас є розуміння, що наше комунальне підприємство – це не правонаступник Технови, тому ми ще, я думаю, будемо із державою на цю тему вести діалог.
Зі слів Чауса, списати борги неможливо, оскільки за законом заборгованість поточного оператора переходить до наступного.
По закону борги йдуть слідом за оператором. Відповідно, якщо оператором Чернігівської ТЕЦ стане комунальне підприємство міської ради, то комунальне підприємство міської ради отримає всі борги, накопичені ТОВ «Технова» за весь період оренди. А це більше ніж 1,6 мільярдів гривень. Тут виключно питання розстрочення погашення цих боргів. Основна частина – це саме перед «Нафтогазом». Ну, а потім уже в судовому порядку, як власник, а міська рада є власником цілісного майнового комплексу, вони можуть в судовому порядку пробувати з поточного оператора судити і забрати ці борги. Якщо буде рішення про передачу «Нафтогазу», то відповідно «Нафтогаз» в більшій частині забере всі свої борги, які заборгувала ТОВ «Технова».
Нагадаємо, минулої п'ятниці на засіданні виконкому Чернігівської міської ради на роботу комунального підприємства «Теплокомуненерго» виділили додатково 40 мільйонів гривень. Ці кошти перерозподілили з ремонтів доріг, які ще не розпочали. За словами Олександра Ломаки, бюджет комунального підприємства тепер складає понад 55 мільйонів. Основна частина грошей піде на заробітні плати працівникам Чернігівської ТЕЦ.